Притчі Соломона, розділ одинадцятий. Оманлива вага – огида для Господа, а точні гирі йому до вподоби. За чванливістю приходить і ганьба, а в покірних – мудрість. Праведних провадить невинність, а підступних губить їхнє лукавство. Багатство не допоможе в день гніву, лише праведність врятує від смерті. Правда непорочного вирівнює йому дорогу, а нечестивий впаде через своє нечестя. Справедливість праведних рятує їх, тоді як нечестиві впіймаються власним беззаконням. Зі смертю нечестивої людини гине всяка надія, адже сподівання беззаконників марні. Праведний рятується з біди, а замість нього потрапляє нечестивий. Підступний устами нищить свого ближнього, а праведні спасаються розсудливістю. Від успіхів праведних радіє місто, так само воно веселиться, коли гинуть нечестиві. Завдяки благословенню праведних місто підіймається, а устами нечестивих воно руйнується до основ. Глузує зі свого ближнього той, у кого бракує розуму, а людина розумна зберігає мовчання. Хто ходить обмовником, той зраджує таємниці, але гідний довір'я приховує секрет. Коли бракує розумного управління, народ занепадає, а при численних радниках люди безпечні. Хто ручається за сторонню особу, той шкодить собі. Хто ж уникає поручительства, той перебуває в безпеці. Доброчесна жінка здобуває славу, і працелюбна набуває багатство. Милосердна людина чинить добро власній душі, а жорстока прирікає своє тіло на муки. Плата нечестивого – примарна справа, а хто сіє правду, той справді винагороджується. Отже, праведність провадить до життя, а хто женеться за злом, наближається до власної смерті. Підступні серцем огидні Господу, але йому приємні бездоганні на дорозі життя. Безперечно, що погана людина покарання не уникне, тоді як навіть нащадки праведних будуть врятовані. Що золота сережка на рилі свині, те гарна, але нерозсудлива жінка. Бажання праведних лише на добро, а сподівання нечестивих – гнів. Дехто сипле щедро і йому ще прибуває, а інший надміру ощадливий, однак бідніє. Добропорядна людина буде сита, і хто дає напитись іншому, буде напоєний сам. Хто приховує зерно, того проклинатимуть люди, а на голові того, хто його продає, благословення.
Хто дбає про добро, той прагне Божого благовоління, а хто жадає іншому зла, на того воно й впаде. Хто покладається на своє багатство, той впаде, а праведні, як листя, будуть зеленіти. Хто руйнує власний дім, той успадкує вітер, і нерозумний стане слугою мудрого серцем. Плід праведного – дерево життя, і мудрий привертає до себе людей. Якщо праведний отримує відплату вже на землі, то тим більше нечестивий і грішник.